На моєму каналі. Буду грати в Disassembly KF. Буду сьогодні розбирати і ламати ліфт. Вот так. Знову таки просьбу. Во, у нас тут три поверхи. Во, робот спасибо, можна небагато покататися, можна. Давай подивимось. Во, такий високий потолок, такий от. Ми тут попадаємо в таку малесеньку кімнатку, таку квадратну, обліплена камнями. Во, викликаємо на перший поверх. Вот тут заборонено курити в ліфті там. Перший поверх. Во. Це дзвіночок виклика диспетчера. Диспетчер, диспетчер! Тут щось з ліфтом. Я подзвонив диспетчеру. Він не може приїхати. Можна відкрити той диспетчерський блок. Там ми бачимо доповнювачі кнопки, отакі от, такий резервний блок питання, блок живлення, херо знає. От тут закрити, щоб нічого не ламати. Давай. Допустимо, на третій поверх, почнемо з розбирання, потім відірвемо трос. Вниз полетить після що ми відірвемо трос. Розбираємо.
Наслідки російських обстрілів на Сумщині та Чернігівщині наживо розповіли.
Во, ми то розбираємо. Ото був Elevator Crash. Все, тепер же з нашим ліфтом не все в порядку. Тепер же в стіни відкриваються. Потолок не впав. Не впав потолок, давай. То був Elevator Crash такий. Все з нашим ліфтом. Ліфт обвалився. Ролики впали, все. Все зламалось.
Красиво все.
Ще, цитую, є над чим працювати. Протягом минулої доби на фронті
Два. Протили в той бетонний блок з світлом, можна викинути його. Тому світло працює, це просто така от текстурка. Во. Можна той бетонний блок, такий холодильник самсунгівський такий. Нагадує такий. Вот так от. Такий от холодильник, похоже на холодильник. Такий важкий блок бетонний. Вот. Тебе положу вот так от. І цей блок похоже на холодильник, ще й підлогу. Дай кабіну розберемо. Нам він впав і розвалився на мельчайші кусочки. Все. Цей потолок ми викинемо. Я викину потолок. Во. Панельку викидаємо. Що за гучні звуки? Кабіна летить. Все-таки буде звук. Зараз будуть звуки такі характерні. З кабіни. Ще ми. Це ми це. Це такий от. О, трос летів. Ще й шкіф треба викинути. Той шкіф. Ще й то, цей каркас мотора цього. Ще й потолок скинемо.
Що за звук? Що за характерні звуки? Що за
В ту частину, в якій він воював. Але, на жаль, не всі дрони ми можемо направити саме в ті частини. Віддаються пілотам, які уміють користуватися І гарно виконувати, щоб цей дрон гарно виконав.
Той вантаж?
Волонтери вже вирішили 30
Так, не можу.
А дрони за життя, адже вони захищатимуть ворожої навали.
О, розніс.
Єдині новини.
Нова атака
Кабіна є.
У небі над Таганрогом. За свідченнями місцевих жителів, також чули звуки.
Так.
Заявила, по дронах відпрацювало ППО. Між тим стало відомо, безпілотники імені Дмитрова, де виготовляють, а ще в цехах заводу ремонтують літак А-50 дальнього
Закидаємо. А підлога, що тут? Це світло працює. Індикатор це просто така штука. Як ці звуки? Що за характерні звуки такі от?
Невідомо.
Це англійські характерні. І це такі от. А там у автомобіля акумулятори і панелі там такі будуть, там такі звуки такі були, такі рідкісні.
Міни, а радіозв'язок
Все ми. Все ми. Ліфт
навчання єдиної станції одночасно 120 квадратних
і здох. І можна мені рестартнути. Поставимо бомбу в кабіну. Поставимо бомбу в ліфт. Наприклад, в кабіну можна. В кабіну можна. Зараз в кабіну поставлю бомбу.
Тамтешнього центрального бюро розслідувань.
А! Взірвав! О, і вилетів сильний взрыв. Я взривчаткою зірвав, все можна. Все. Розвалилося. Все, кінець. Підпишіться на канал, зроби кусочок в коментарях. З вами була Ліфта Левандівки. Всім па-па-па-па!